Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Шкільний вальс та патріотичні ігри. У Черкасах відзначили останній дзвінок.
Дітки, на щастя, відчули, що таке школа.
Завершили демонтаж аварійних плит. В Умані ліквідовують наслідки ракетного удару 28 квітня.
Наша квартира не жила, є пошкодження на несучих стінах.
На оздоровлення в Карпати скільки путівок закупили та для яких категорій дітей.
В цьому році умови гарні для дітей, тому що це саме Закарпаття.
Для 1600 черкаських одинадцятикласників сьогодні пролунав останній дзвінок. Цьогоріч, на відміну від попереднього, вони відзначають його у стінах рідної школи, розповів директор департаменту освіти Богдан Білов. Каже, урочистості провели освітні заклади, які мають укриття. Це 33 школи із 35. Як випускники попрощалися зі школою та що кажуть першокласники про рік за партами, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Для 64 одинадцятикласників третьої школи цей дзвоник останній, як і вальс, який на подвір'ї школи танцюють випускники. Підтримати старшокласників прийшли їхні батьки та друзі. Оксана Шатан – мама випускниці. Жінка не стримує сліз радості. Каже, досі не віриться, що її донька така доросла.
У нас, ну, як виходить, ідеальна дитина. За все навчання принесла дві двойки.
Випускниця Єлизавета Шатан говорить, останній рік дався тяжко, але рада, що попри дистанційку попрощатися зі школою вийшло наживо.
Через війну, оскільки не було світла, не було можливості ходити до школи на очне навчання, ми були дистанційно весь час. Але в цілкому все можливо.
Ці школярі загартовані ковідом, війною та уроками онлайн, розповідає класна керівниця Олена Клименко. Її клас налічує 30 учнів, з них торік за кордон виїхало 6. Та сьогодні всі об'єдналися на останньому дзвонику.
Всі вони в мене любимчики, всі вони в мене найкращі. І таланти, і співати, і танцювати, і навчатися. Ну, і з-за кордону діти поприїжджали.
У вишиванках та патріотичних стрічках на лінійці стоять і першокласники. Ці діти не знають навчання без повітряних тривог та спуску в укриття, розповідає мама одного із них Вікторія Дмитренко.
Ми кожного дня ходили в школу протягом року. Декілька днів лише у нас було дистанційне навчання, тому дітки, на щастя, відчули, що таке школа. Дітки, на щастя, не відчули сповна, що таке війна.
Каже, син за цей рік став зовсім інший.
Дитина вже тут самостійна, вона учиться комунікувати, вже, знаєте, вже за ними не ходять як квочечки в садочку, вони вже мають якусь самостійність.
Першокласники Марк та Зоряна розповідають, чекають канікул та мають на них свої плани.
У нас до 22 червня табір Ну, я не знаю, що після табору робить. Мама сказала, що я поїду в село. Ми там читали прислів'я, де казали, що без уроків літо нежадане.
А у 9-й школі замість традиційних святкувань національно-патріотичні ігри. Діти випробовують свою фізичну силу у спортивних змаганнях, танцювальних вправах і все під супровід патріотичних пісень, каже вчитель фізичної культури Дмитро Черненко.
Це все ми робили на ходу, нічого не було ніяких заготовок, ніде нічого. Діти не знали абсолютно про цю руханку.
Також діти мандрували історію козацтва. Головним завданням було здивувати невідомими раніше фактами, каже вчитель історії Олександр Головенко.
У нас четвертий К клас, вони підготували історію про нашого славетного земляка Максима Залізняка, ватажка Коліївщини. Відповідальні у них були, які шукали історії, дуже цікаві факти для того, щоб розповісти про таку неординарну особистість.
Дітям такі забави до вподоби, говорять, такий останній дзвоник їм імпонує набагато більше.
Дуже добре було провести останній дзвінок із такими іграми.
Це краще, ніж останній дзвінок.
Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Богдана Білова, навчальний рік сьогодні завершує 28 500 учнів. Очні заходи проводять за погодженням військової адміністрації.
В минулому році, так наскільки ми розуміємо, ситуація безпекова була менш сприятливою, тому останні дзвоники не проводили. В цьому році більша кількість і батьків, і учнів виявили бажання саме в такому форматі проводити у очному цей захід.
Ті, хто не зміг приїхати в Україну для завершення навчання, а це 221 учень, можуть отримати атестат та долучитися до святкування онлайн. На інших чекає випускний вечір та пришкільні табори. Їх в Черкасах 23.
Кожен з них буде мати свою спеціалізацію. Також в усіх школах будуть працювати консультативні пункти. Учні зможуть приходити там із вчителями займатися з тих чи інших предметів для того, щоб підтягнути свої знання до початку нового навчального року.
Дар'я Шевченко, Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
88% шкіл, 80% садочків та 100% закладів професійної освіти та вишів облаштували укриття, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Головна мета – аби з 1 вересня повноцінно працювати в очному форматі.
Школа має бути місцем безпеки, перш за все, і для учнів, і для персоналу. Тому в нас безпекові процеси реалізуються в двох напрямах. Це інфраструктурна безпека. Сюди ми в першу чергу, звичайно, відносимо прикриття, тобто укриття від ракетних ударів, від дронів. Другий важливий напрям – це організація і поширення створення класів безпеки. Ми спланували теж в цьому році відкрити 50 таких класів.
В Уманському будинку, куди влучила російська ракета, завершили демонтаж аварійних плит, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Зруйнований під'їзд огородили. Нині чекають результати експертизи, чи можна відновити багатоповерхівку. Тим часом триває заміна вікон у вцілілому другому під'їзді та у сусідніх будинках, пошкоджених вибуховою хвилею. Для мешканців, які втратили оселі, організували зустріч із міською та обласною владою.
На сьогодні маємо вже вставленими, зокрема, 675 вікон. На сьогодні вирішено питання, щоб призупинити і не брати оплату за транспортування газу, за доставку води, тобто будемо нараховувати тільки те, що об'єктивно нараховується на лічильниках, тобто за саме споживання. І, звичайно, готуємось до чергового засідання, де ми плануємо більш широко поспілкуватися на предмет детальних проблем кожної родини, кожної постраждалої людини.
Сюди до будинку дуже тягне, і ми часто зустрічаємося і обговорюємо якісь теми. Наша квартира не жила. Є пошкодження на несучих стінах, на панельних стиках. Ну, коротше, квартира в аварійному стані. Зараз ми проживаємо, нас прийняли мої батьки, двоє дітей. Ну, це дуже страшно там жити, перебувати. І навіть елементарно зараз там треба буде обновити ремонт, якщо. І це небезпечно, тому що лишні якісь вібрації, стукіт, ну, він не потрібний.
Нагадаю, 28 квітня цього року о 4:30 ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. Загинуло 23 людини, із них шестеро діти. Поранення отримали 18 осіб. До 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна засудили бойовика збройного формування ЛНР, який воював на боці Росії, повідомила речниця Служби безпеки України в області Катерина Друга. За її словами, працівники установи зібрали докази вини чоловіка, який розвідував позиції Збройних сил України та штурмував населені пункти на Бахмутському напрямку. Наприкінці 2022-го бойовик став ще й відомим після відеозвернення до Кадирова.
И я хочу обратиться к Рамзану Ахматовичу Кадырову от имени военнослужащих. Рамзан Ахматович, мы все заодно. Все делаем максимум для того, чтобы очистить нашу родную землю от фашистской нечисти и освободить наши территории.
Встановлено, що разом з іншими окупантами підрозділ під його командуванням неодноразово брав участь у штурмі та веденні бойових дій на сході України. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за участь у терористичній організації та вчиненні державної зради в умовах воєнного стану, тобто за двома статтями Кримінального кодексу України.
200 дітей вирушили сьогодні на оздоровлення в Карпати. Це друга зміна дітей, які мають першочергове право на відпочинок, розповіла Суспільному начальниця управління соціальних гарантій та персоніфікованого обліку Департаменту соціальної політики Валентина Литвинович. Оздоровча кампанія розпочалася з середини травня і триватиме до жовтня. Скільки путівок закупили та що чекають діти? Дивіться далі.
О 6:30 ранку на одній з площ міста збираються діти у супроводі рідних. Вперше на відпочинок їде восьмирічна Катерина Маковецька.
Я очікую, те, що там буде добре. Очікую, те, що там буде все красиво.
І хоч хвилюється за доньку, та все ж радіє такій можливості відпочити, розповідає її мама Ольга Маковецька.
Я ще вагалася, але вона сама настояла, що вона готова, що вона хоче спробувати. Тому нехай пробує.
З друзями в очікуванні і 13-річна Ніка Савченко. Каже, речей набрала багато. Найбільше хоче, аби був активний відпочинок.
Щоб весело було. Дискотеки якісь веселі.
Останній інструктаж перед поїздкою, і діти розміщуються у 4 автобусах за віковою категорією. Прощається з мамою і їде в очікуванні гарних вражень Поліна Фідря. Торік, говорить, також була в горах.
Там було дуже гарно, дуже класний колектив був і взагалі дуже круто. Якраз літо, там канікули, дуже класний час для подорожей.
Даже рада за ребенка, пускай едет, отдыхает, набирается сил.
Дітей поділили на 10 змін. Кожна відпочиватиме впродовж 14 днів, розповідає головний спеціаліст департаменту соцполітики Віктор Бондар.
В цьому році умови гарні для дітей, тому що це саме Закарпаття мальовниче. В цьому таборі є і басейн, чого раніше в таборах не було. Сама природа гарна, закарпатська, красива, басейн, екскурсії, які там дітям пропонуються. Все це спонукає до того, щоб діти відновлювали своє здоров'я.
Цьогоріч для дітей закупили 1982 путівки, каже начальниця управління соціальних гарантій та персоніфікованого обліку департаменту соцполітики Валентина Литвинович.
Ну, загальна сума була виділена близько 24 мільйонів. Це вперше в Черкасах за всю історію дитячого оздоровлення виділено скільки коштів. Ми минулому році, якщо зважаючи на війну, що в країні йде, ми також оздоровили 1050 дітей. Це дуже велика кількість дітей. Це в два рази більше до воєнного часу. До воєнний час ми в основному де-то виділялися кошти на 500-700 дітей.
На оздоровлення їдуть діти визначених категорій, додає пані Валентина.
Це діти-сироти, діти, які залишилися без батьківського піклування, це внутрішньо переміщені особи, це діти загиблих членів сімей, захисників, захисниць, це діти учасників бойових дій, батьки яких захищають нашу країну. Це діти-інваліди, які можуть самі себе обслуговувати, це діти чорнобильські, це <clears throat> діти творчо обдаровані.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
73,5 тисячі гривень на підтримку черкаських тероборонівців. 19-та школа Черкас закінчила навчальний рік доброчинним аукціоном. Які лоти виставляли та хто їх виготовляв, розкаже Марія Гаврилян.
Учні та вчителі 19-ї школи весь рік бачили одне одного переважно з моніторів. В кінці навчального року знайшли привід зустрітися наживо на доброчинному концерті-аукціоні, говорить мама п'ятикласника Юрія Катерина Коваль.
Ми раді, що ми можемо зараз побачити наших вчителів, бо все постійно бачили через екран тільки. Змога однокласників подивитися, бо він дуже хотів, питав, що чи будуть однокласники його.
Підготовку до заходу, розповідає директорка школи Юлія Грабова, почали ще в лютому.
Фактично з того часу наші випускники, батьки, наші діти, просто люди небайдужі в мікрорайоні, вони брали і розписували те, що ви сьогодні бачите.
Восьмикласниця Ірина Попова долучилася до заходу, бо любить малювати і хотіла зробити свій внесок у перемогу. Надихалася, розповідає, мультиками, які любила у дитинстві.
Зображен Капітошка, як ви бачите, це український мультик. Ось тут П'яточкін, як ми його називаємо. Ми ж дивилися їх і в дитинстві. Ось троє козаків. І слава Україні!
Скриня, яку Ірина розмальовувала 2 дні, пішла з молотка за 800 гривень.
Онлайн-аукціон у нас проходив попередній тиждень, і була така, ви знаєте, битва за деякі лоти, тобто людям дуже сподобалось. Ось ця одна, і вони ж хочуть допомогти задонатити на ЗСУ.
Загалом за всі лоти, говорить директорка школи, вторгували 73,5 тисячі гривень. Кошти передадуть на потреби Черкаської тероборони, розповідає колишній учень 19-ї школи майор Сергій Яковенко.
Це йде на такі високотехнологічні девайси, так як безпілотники, засоби зв'язку, засоби розвідки, які вкрай необхідні на війні і які суттєво нам допомагають бити ворога і бережуть життя наших бійців.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.